Біці сходу не залишилися цьогоріч без коляди. До них з Прикарпаття вирушив фронтовий вертеп щоб таємницю народилося маля не в палацах, не в світлиці. Такими словами, цей фронтовий вертеп вітає бійців, які замість гучних новорічно-різдвяних святкувань оберігають спокій країни. Та перш ніж вирушити на схід, волонтери сценарій традиційного вертепу переробили на новий лад. Тож замість біблійного персонажу Ірода тут грає Путін, який пішов в змову з чортом і вирішив заволодіти Україною. Хочеш бомби, хочеш вирізання всіх немовля, хочеш все тобі росіябіна. Буде зроблено, все, точка. Роль Путіна в цьому театралізованому дійстві виконує місцевий студент Андрій. Зізнається, ця роль дається йому нелегко. Коли вже у цій масці трошки страшно, бо тому що сам погляд людей, саме сприйняття їхнє дуже буде негативним, тому що це людина, яка є досить погана. Утім, як і традиційний вертеп, ця сучасна різдвяна феєрія завершується перемогою добра над злом. Саме це кажуть організатори мають завше пам'ятати наші солдати. Я ні одного дня не була на майдані. І мені було настільки прикро, що я не можу нічого зробити цій державі. Ну там покинув 100 гривень, звідки ну, я знаю, куди вони підуть. А так ті ж самі, ти знаєш, воно щось й дасть. на схід. Фронтовий вертеп вирушив не з порожніми руками. З собою прихопили солодощі та іншу провізію, яку вже наколядували в Івано-Франківську.